одинадцяте листопада – чергова річниця звільнення Херсона від російських окупантів. Місто перебувало під контролем Росії з перших днів Великої війни. Херсон був єдиним обласним центром, який окупанти захопили після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Уже другий рік після звільнення ворог продовжує атакувати Херсон. Російські військові щодня завдають ударів по місту і правобережній частині області з окупованого лівобережжя. Частина жителів залишила обласний центр, чимало переселенців з Херсону прийняла й Вінниця. Зараз з нами на зв'язку Марина Савченко, журналістка з Херсону. Вітаю вас.
Вітаю, студія.
Розкажіть, коли і при яких обставинах ви виїхали з Херсону?
Я виїхала в дві тисячі двадцять другому році у червні, ну, тобто близько чотирьох місяців я провела в окупації. Це була третя спроба мого виїзду. Е, вдалося виїхати тільки з третьої спроби. За мною полювало Еф Ес Бе, ну все як за класикою жанру, тому що журналістам у Херсоні непомітними бути було просто неможливо. Було ховатися і виїжджати. Ну от, е, різними дорогами я намагалася виїхати, повертали колони, і тільки з третьої спроби е, дуже великий круг довелося зробити, у мене вийшло виїхати. Виїжджала я е, із Херсона аж через Запоріжжя, Кривий Ріг, Одеса, і потім аж дісталася Вінниці.
А ось коли дізнались, що Херсон звільнили, що ви відчули?
Ну, звісно, Херсон – це завжди те, що боліло і болить. Радість, я пам'ятаю, ми тоді у Вінниці влаштували велику акцію, прийшли херсонські переселенці, взагалі з Херсонської області, було дуже багато людей. Це була така радість, і я знаю, що в той день е, дуже багато акцій влаштували переселенці наші у різних регіонах України, де вони зупинилися, які, які надали їм прихисток. І сам Херсон дуже довго святкував перемогу, десь тиждень. Люди просто святкували перемогу, тому що там у Херсоні ніколи не змогли б звикнути до окупантів, і вони там до них і не звикли, ці люди. І попри те, що Херсону зараз дуже важко, знаєте, от я дуже часто буваю в Херсоні, під обстрілами дуже важко працювати, але там є якийсь, я вам не можу передати, дух свободи, він витає просто в повітрі. І тому люди були дуже вдячні Зе Се У, вони скандували «Дякуємо Зе Се У». Так само, як скандували, коли прийшли окупанти, вони кричали «Домой». Ну і різні там іще інші нецензурні слова. І тому е, ви запитуєте відчуття. Це було відчуття радості, свободи, якоїсь такої надії, і воно, в принципі, не полишає і зараз.
А як облаштували побут у Вінниці?
Ну, ви знаєте, що у Вінниці дуже важко жити, як і в багатьох містах України, тому що коли розпочалася війна, критично подорожчало житло, подорожчало винайм житла, але мені просто пощастило, мені друзі допомогли і, ну, облаштуватися там, надали мені житло, і буквально я там дуже недорого за це плачу, і ці люди до сих пір мені допомагають, я їм дуже вдячна, тому що я постійно працюю, я залишилася херсонським журналістом. Цей рік я вже багато разів їздила в Херсон, їжджу туди, висвітлюю те, що відбувається у місті. Зараз ми почали наше видання працювати із військовими, і мені немає часу дбати про свій побут. І оці люди, друзі, які мені допомогли, я їм буду завжди вдячна Вінниці, вдячна за прихисток.
А ось як ви нині з іншими переселенцями допомагаєте фронту?
Ну, я допомагаю тим, чим можу, тим, що я журналіст і їжджу в Херсон і висвітлюю, показую, що відбувається, працюю з військовими. Фронту, коли просять військові поширити якесь звернення, донатити. Ну, ми всі херсонці донатимо, незважаючи на те, як нам важко, переселенцям, ми знаходимо ці кошти і ми донатимо, тому що ми, як ніхто, розуміємо, що таке окупація, що таке чобіт ворога на нашій землі. І тому ми донатимо, і донатили, і будемо донатити.
Пані Марино, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Марина Савченко, журналістка з Херсону.